Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, знаходжусь біля місцевого виконкому. Якби всім відомо це місце. І ось тут, виходячи з виконкому, ось, ось ми бачимо вхід до виконкому. Виходячи з виконкому, ми бачимо, дивіться, бачимо, о, бачите, ото дерево стоїть, ото, ото дерево. Діаметр того дерева, дерева десь на землі орієнтовно біля двох метрів, можливо, навіть більше. Зараз я наближу. Бачите, яке дерево? Це, це тополь. Тополь, який дуже ламкий, е, неміцний і будь-яку мить може рухнути. Тим більше ми бачимо, що зараз цей, е, цей ствол якби сухий, вже непридатний, тобто він хворий і нічого з нього не, не, не вийде, але його треба прибрати, тому що він знаходиться на території садочку. Якщо він впаде, і там будуть діти, я навіть не хочу навіть уявляти собі, що може відбутися. Окрім цього, там є також церква, також відділення пошти, де люди працюють. Тобто, в який бік ця деревина впаде, не зрозуміло, і яку шкоду він зробить, також не зрозуміло. Але це на, на е, ця ситуація підштовхує або нагадує нам про ризик. Давайте ми зараз трохи підійдемо до того дерева, аби вам показати. Саме це дерево також мала чиста громада Задорожний, мала його зрізати. Але вони його не ріжуть. Е, ну, Бог з ним там різати, то що то, тут же ж безпека про дітей, розумієте? Ну, то, е, е, дерево знаходиться на території дитячого садочку. На території. Там діти граються, розважаються. Може бути будь-що, якщо така деревина, або точніше вже залишки від цієї деревини, але великого е- вантажу та великого об'єму, бачите, от там е- якби в критичному стані, треба його знищити, тому що можуть бути наслідки погані. І дуже прикро, що цим посадовцям байдуже там діти, садочок, там, або там ще щось, знаєте, їм, їм байдуже. Попри великі зарплатні, які ми, ми, ми їм нараховують, то що, тобто вони мали хоча, хоча б насамперед дійсно дбати про дітей. Як вони завжди вміють, да, про це проговорювати. Ми за, за майбутнє дітей, за майбутнє нашої країни. Ось ми бачимо, да, це вся деревина. Чи дерево, чи ще щось. Ну, чим ближче ми бачимо, тим, тим товще. Е, на територію садочку, на жаль, ми не потрапимо. Сьогодні у нас субота. Там, напевно, зачинено. Але ще ми з іншого боку, що зайдемо, з іншого боку глянемо. Оце не, не те, що не, не, не допрацьовує чиста громада, а натикає на ризик дітей, розумієте? Вон, дивіться.
Дивіться, яке дерево, дерево. Якої, якої воно товщини, бачите. Це, це, це вгору десь два метри, а нижче там ще більше. Уявіть собі, яка, як, як, якщо це дерево впаде, ну, не дерево, а залишки цього дерева впадуть, або на дах садочку, або на дітей, або тут на церкву, або тут на, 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 на обділене апостолі, наче воно є ще. Там моє кафе, мій бар. Тут, тут навколо люди, навколо цієї, цієї, цієї гілки, тут навколо люди. І ці люди ризикують потрапити під цю, під цей пресинг, уявіть собі. Я ж кажу ще раз, це не десь там на, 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 на краю містечка або там на якогось району. Це саме на центрі міста, біля залізничного вокзалу, на території дитячого садочку. Ось така ось. То ще раз наголошую, що керівник чистої громади Задорожний, я, я, я не розумію, або він навмисно нічого не робить, а, або, або робить те, що йому скаже Албанський. Ну, Албанський ж ми чули, що він же ж фахівець галузі права, він не розуміється у, у, там, у, у, у зеленстрою, він не розуміє. Тому він не контролює, на це не впливає і нічого не вимагає. Зараз я хочу вам показати вам ще, е, ще дерева, дерев'я, де е, має бути, вони, вони мають бути зрізані, тому що вони наражають на небезпеку як людей, так і власників автівок, інших речей тощо. Що я вам показав вам місцевий фонтанчик, ви бачите, да? До речі, бачите, тут тиск невеличкий тиск. І можна було тут також зробити тиск невеличкий, аби вода не витікала, не витікала по місту. Якщо ви бачите, що сьогодні там вітер, або там ще чогось не вистачає, зробіть його менше, цей фонтан, або, або вода не витікала. Ви бачите, вода тече по місту, тут, тут капець. Тут іменно, іменно, іменно колобатина, саме колобатина тут, бачите? Скільки води, уявіть собі, скільки води за день витікає, можете собі уявити. Зробили неякісно, вимили гроші, та, та виправити, виправити цю проблему нема, нема, нема кому. Вони вмикають, вода тече, я фільмую, викладаю, повідомляю про це, жодних кроків не зроблено. Тому що їм байдуже, у них зарплати по сімдесят тисяч плюс, вони можуть за цю воду можуть розрахуватися навіть на двісті тисяч. А ті люди, які мешкають за пенсію там, або навіть її не мають, уявіть собі, як їм важко. Зараз ми підходимо до... Е, так, хочу, хочу вам показати ще один, один недолік цікавий. Це дитячий майданчик.
Дитячий майданчик, ми знаємо, знаходиться біля, біля копійки. А хто власник? Ви? Доброго дня. А у вас є, є у вас туалет? Чому?
На вокзале.
А там, там також не працює туалет.
Не, есть там внутри зала.
А внутрі зала.
Внутри вокзала.
Ну там не кожен не знає. А чому вони будують туалет не будують? Тому що люди скаржаться, мені скаржаться, що дітям є де гратися, а то туалету немає.
Потому что местные власти не, нам не дозволяют.
А, о. Тобто ви, ви, ви хочете, а вам не дозволяють, так?
Так.
Дуже приємно. Я це питання підійму, добре? Окей, ой.
Обережно.
Що нам ми чули, да, що е, дійсно батьки дітей мені скаржаться, кажуть, Юра, уяви собі, в центрі міста цей дитячий, дитячий цей майданчик, там виходять різні пагорби тощо, але туалету немає. Тобто, ну, а вже ж батьки приходять з дітьми, тривалий час знаходяться, граються тощо. А і вже ж, ну, з'явиться бажання потрапити до туалету там по, по справам своїм особистим. І тут на території туалету немає. І що ми почули, що власниця цього майданчика каже, що влада їм не дозволяє побудувати туалет. Як, як, як це може бути? Але перше, туалету немає, повинен бути. І вони б зробили його, але влада їм не дозволяє. Треба це питання підняти до Албанського, чому не дозволяє, на яких підставах і взагалі як їм діє. І так, другий приклад, по, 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 точніше третій приклад. Перший був біля автовокзалу, так званого, другий на території садочку біля залізничного вокзалу, третій ми знаходимося біля копійки в центрі міста. І ми бачимо тут ось такі от, ми бачимо тут дерева. Ми бачимо. Ці дерева. Але давайте звернемо увагу на ці дерева, дивіться. Ось, ось воно, ось таке воно тут тонке, бачите, з руку. О. Через те, що тут ми бачимо вже сухе гниле. Ця гілка може впасти або на автівку, або на, на людей тощо. Які будуть наслідки, лише Бог знає, перше, а по-друге, вони ж не відшкодують. Або влада, або копійка, вони ж не відшкодують шкоду, яку вони можуть зробити. Так, це перше дерево, ми бачимо, да? Воно підлягає знищенню, тому що воно, бачите, тут, тут, є, тут є дирка, є ось тут дира, люди створили тут смітник з цієї дири, тобто стволу взагалі немає, тобто деревина вмирає. Може, от також бачимо тут, також дирка, бачите? На кожній гільці дирка. Це може впасти на авто або на пішоходів тощо, і ніхто не відшкодує ці е, проблеми. Друге ми бачимо, ну таке напівхворе дерево ми бачимо, дерево напівхворе.
Ось, але якесь, якесь виглядає сухеньке виглядає. Це більш-менш, але треба, я також в цьому, нагадаю, що також в цьому не фахівець, але бачу, що воно також хворіє. І третє дерево ми бачимо, тут також, дивіться, воно тут вже, тут труха, о, бачите, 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 ага. Труха, труха. Бачите? Там труха, тобто дерева немає, там, можливо, оця, оця гілка може живе і трохи дає зелень. А я не знаю, це от, чи це обмотали, підлікували цю деревину, або не знаю, чи це рекламу на, е, наклеїли. Бачимо також, бачите, по центру це, це дерево, воно, ну, немає нічого. Нічого, на що би триматися, повністю порожнє. Навіть дирка сквозна є, бачите? Сквозна є дирка сквозна. Бачите? Це дерево також, воно е, пусте, будь-яку мить, мить може впасти або на авто водіїв, або на пішоходів. І чиста громада, куди вона дивиться, чим вона займається і за що вона отримує кошти, велике питання залишається. Тому що ми бачимо е, не десь там на якихось на, на околиці міста або району. В центрі міста, на, на, на Черемушках біля автовокзалу на перехресті два дерева, вони не зрізали, які вони е, зіпсовані повністю і натикають на ризик пішоходів. Е, інше дерево на дитячому садочку в центрі міста біля залізничного вокзалу, там взагалі там, там, напевно, тонна або більше буде ваги того дерева, що може впасти на дітей сам перед, а потім інших працівників або садочку, або пошти, або церкви. І біля копійки центру міста бачимо раз, два, ну три дерева, це, це більш-менш. Два дерева сто відсотків треба знищувати, треба зрізати, тому що вони пустотілі і вони навіть труха, вони перетворилися на, на, на труху. Ця зелень, що росте через оці от гілочки, трохи дерево трохи підпитується, але це, нагадаю, тут і машини, багато машин стоїть, багато людей, копійку з копійки. І саме е, цим мала займатися чиста громада, та щодо якої Задорожний, мала за цими деревами спостерігати, зрізати їх. І, і не лише зрізати, а нове посадити дерево. Або, якщо не є чиста громада, тоді вимагати від е, власників е, копійка, щоб вони е, забезпечили безпеку для клієнтів. Добре. Ну і завершуючи цей стрім, нарешті ми бачимо, що залатали ці дірки, залатали, тут були, е, були дірки, дякуючи е, вам, друзі мої глядачі, які, бачите, тут була велика яма, була, її заробили. Глядачі, які, які е, лайкували, розповсюджували це відео, відео, писали коментарі свої, тощо, своє обурення. І вже ж влада через це Як, якомога швидше прибрати ці проблеми. І ми бачимо це завершено. Так само можна діяти і, і інших напрямках. Що, що стосовно пішохідної зони на інших вулицях, що цих дерев, інших недоліків або інших порушень прав, треба нам, друзі, працювати злагоджено, коментувати свою думку, коментувати, працювати, інші люди в Одесі подивилися, в Києві подивилися. Вони ж телефонують, обов'язково, їм телефонують, зокрема, ці політичні партії або політичні ці сили, вони ж завжди піклуються про свої рейтинги. А вже ж ці недоліки не надають їм рейтингів, тому вони одразу телефонують, та зроби, там, та щось зроби, цьому, той Майтала публікує, зроби, хай вже замовчить, там, як стосовно автовокзалу, пам'ятаєте, вони мені рота закрили, встановивши там зовні наш автовокзал, але ми бачимо, ані вивіски немає, нічого немає, він просто працює, якби я про це більше не, не проговорював, тому що цей автовокзал, який нікого не було, він давав е, копняка одразу Албанському е, голові міста, потім е, е, Лазаренка, як голові Р Д А, а також депутату Гончаренка, який такий начебто патріот, піклується про людей, але на своєму окрузі, на, на, на Подільщині, в самому великому районі Одеської області, він не побудував або не, не зробив так, щоб в місті був автовокзал. Депутат нашого округу, уявляєте. І вони там влаштували його, значить, що я, я, якби теми нема для, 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 ну, для мене. Але я тему не завжди, тому що те, що вони роблять, вони роблять це недосконало роблять. Як-небудь гроші вони отримують реальні, а роботи виконують штучні. Тож, друзі, дякую, що були зі мною. Продовжуйте, якщо ви підтримуєте, лайкуйте, коментуйте. Можливо, ваша думка буде краще, ніж моя, або ж їхня, їх, їхня. Ми також можемо застосувати, і потім під час прийому громадян ваше запитання або пропозицію я можу запропонувати Албанському, і, можливо, він їх втілить в життя. Дякую, друзі, що були зі мною. Харі Крішні.